Всім добрий день, шановне панство. Тут ми зібрались зараз для того, щоб презентувати фільм маленький 15-хвилинний, який ми зняли за результатами проєкту, який називався «Повір у себе». Цей проєкт був виграний в конкурсі обдарованої молоді і отримав грант президента України у 2012 році. От. Реалізували цей проєкт ми спільно з громадськими організаціями «Фенікс», ось Саша Грінка сидить. От, «Рука допомоги» є така громадська організація, яка нам також допомагала, і Сумський міський центр дозвілля молоді. Цей проєкт передбачав проведення двох етапів. Перший – це проведення байдаркового сплаву, і другий етап – це проведення серії тренінгів для людей з фізичними обмеженнями. От. І за результатами, ну, точніше, протягом реалізації цього проєкту ми знімали маленький такий фільм для того, аби поділитися потім історіями успіху, як кожної людини окремо, так і групи в цілому. От, я дуже рада, що цей проєкт все ж таки нам профінансували і ми його реалізували спільними зусиллями. Бо для мене це, ну, дійсно, цей проєкт залишив дуже такі незабутні враження і, я б сказала, безцінний досвід. Тому що, ну, для мене це було вперше. Я думаю, що для багатьох учасників це також було якби вперше, дебютом, скажімо так. От в такому форматі проведення заходів з певною категорією людей. Кожен, я вважаю, що от я назвала свій проєкт «Повір у себе». Я так думаю, що, мабуть, кожен із нас в собі щось переміг завдяки цьому проєкту. Я дуже вам всім дякую за те, що ви приймали участь, допомагали, як могли. От. І зараз я хочу презентувати цей маленький такий фільм. Я думаю, що кожному з вас він сподобається.